Привіт, мої любі друзі, привіт! Я думаю, що кожен розуміє, що ми з вами в Чернівцях. Поки що в Чернівцях, в місті моєї любові, на моїй батьківщині. Сьогодні просто неймовірний день, двадцять шостого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. З кожним днем я бачу і наживо, і в Телеграмі, в Інстаграмі, в Фейсбуці, що квіти розквітають все більше і більше. І вже перші бутони, е, чарівної магнолії, нарциси вже на клумбах, тюльпанчики там, де вони ранні. Це дуже-дуже-дуже підіймає настрій. А форзиція розквітнула повним ходом. До речі, розповідала, що в сквері Дня вишиванки форзицію забрали, але ж ні, вона там є. І я дуже-дуже цьому втішена, тому що в тому році я її не бачила, я була у Львові саме в ці дні, а в цьому році вона мене потішила. Але ж про сьогоднішній день, який він? По-перше, він апріорі щасливий. Тобто ми знаємо, що щастя криється у нас в головах. І тільки наша свідомість, якою тільки ми можемо м, керувати, робить наше наповнення. Тому працюємо над цим, це дуже-дуже важливо. Але ж, чому саме в такий день весняний я одягнула ось таку карпатську, е, демисезонну, назвемо так, гуню, е, жилет, е, і, е, гуцульський капелюх, і тайстру. Ну, тайстра, певне, помаранчева буковинська, я ж дівчинка буковинська, тому нехай хоч трошки буде чогось буковинського. І чому саме такий одяг? А тому, що я зараз поспішаю на зустріч з чарівною Іванною Стефюк до Гончаренко-центр, який знаходиться в одному з двох будинків-близнюків. І Іванка підготувала для нас неймовірну лекцію «Тіні забутих предків». І це буде абсолютно інший погляд. Я думаю, що багато хто дивиться мої канали, пам'ятає репортаж чарівний з провулку Сергія Параджанова, е, зі Львова, е, поміж вулицею Лесі Українки і Вірменською, де в провулку де ретроградний годинник, де дворик Сергія Параджанова, е, де я розповідала про генія сучасності, українця за душею, вірменина за народженням, е, за походженням, грузина за народженням, «Тіні забутих предків». Геніальний фільм, геніальний твір, е, за Михайлом Коцюбинським. Так от Іваночка буде нам розповідати, а вона майстриня в цьому небеяка, дівчинка з карпатською душею. Які саме родзинки є у тінях забутих предків? Чи звертали ви увагу? Я особисто ні. Ми кажемо собі тіні забутих предків, а у назві тіни забутих предків. Іванка на це, як науковиця, звернула увагу і розповість, чому саме тіни, а не тіні, і які особливості, як, до речі, тіні забутих предків пов'язано з творчістю і з фабулами у творчості, е, Вільяма Шекспіра. І, як зазвичай, це буде дуже цікаве, наукове, етнографічне, дуже атмосферне і чуттєве дослідження. І коли я в Чернівцях, я стараюся не пропускати зустрічі з неперевершеною Іванною Стефюк. Тому саме як повага і до наших, ем, Карпатських е, гір, до народів, до гуцулів, я одягнула цей неймовірний гуцульський стрій. Прогулюючись Кобилянською, це досить екзотично, але дуже-дуже-дуже мені комфортно в такому стилі. І я хочу вам ще розповісти про одну подію, яка сьогодні. А сьогодні теж подія, яка особисто пов'язана зі мною, з моїм життям. Сьогодні світ святкує Міжнародний день математики. Привіт! Чернавці, чернавіці, привіт, привіт. Міжнародний день математики. Ну, це моє свято, тому що за першою освітою я закінчила наш Чернівецький університет, а саме математичний факультет, і моя матуся, і племінник, тобто вся така математична династія. І величезна кількість моїх друзів, які вчилися разом зі мною і які складають інтелектуальну окрасу зараз і Німеччини, і е, Сполучених Штатів Америки, Австралії, Ізраїлю. Усім вітання моїм однокурсникам, одногрупникам, моїм друзям, звичайно, України. Математика – королева наук. І якщо хтось думає, що е, математика – це такое-такое, от повністю ви помиляєтесь. Тому що, до прикладу, людина, яка вміє аналітично мислити, у якої структуровані, структуровані мізки, і вони саме структуровані аналітично, гуманітарні предмети лягають просто ось так, дуже-дуже-дуже швидко. Тому що той, хто колись один мужчина, як я кажу, що він ще Франца Йозефа бачив, він моєму синочку Олешкові, який капризував, це було в Яремчі, він сказав: хлопчику, вчися, але щось там робив мені якісь вибрики. Хлопчику, вчися, тому що е, інженер може бути фірманом, а фірман інженером не буде ніколи. Так от, математик може бути гуманітарієм, ну, стовідсотково. А от гуманітарій математиком це дуже, я таких випадків принаймні не знаю. І так, Всесвітній день математики. Цей день вже дуже давно в всесвіті святкується, і він пов'язаний для того, щоб привити молоді любов до математики. Адже зараз всі е, хочуть бути айтішниками. Ну, певне, це грубі гроші, це хороша професія, це класний фах і це майбутнє, тому що без цього світ неможливий. Але як без знання математики ви зможете писати ті коди? Просто unreal. Тому математика, математика, математика однозначно. І хочу ще сказати, що в цей день по всьому світу проводяться міжнародні онлайн е, такі завдання для дітей віком від восьми до вісімнадцяти років. Вони тривають по двадцять хвилин, вони різної категорії складності, але в цьому може бути задіяна спільнота усього, усього, е, усієї земної кулі. Як це класно! В мій час це були олімпіади математичні, які зазвичай проводились в першій школі. Це Цісарська гімназія, перша так само на вулиці Емінеску в Чернівцях, так само в п'ятій школі, в центральних школах Чернівців. Так що Всесвітній день математики, Гончаренко центр, але це ще не все. Чернівці б не були чернівцями, як це були б тільки ці події.
Е, Сьогодні е, в бібліотеці е, Чернівецькій обласній універсальній науковій бібліотеці імені Васюка по вулиці Кобилянській, ось туди, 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 далі, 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 біля кортів, сьогодні буде е, зустріч неймовірного клубу «Дебют», дебют читання, в якому, ну, багато хто з моїх друзів, це місце зустрічі, це місце таке клубне, літературне, натхненне, де читають непрофесійні письменники і поети, вокалісти, але які роблять це абсолютно професійно. Це будуть, звичайно, і літературні читання, і поетичні, і співи, і просто чудова атмосфера. Сьогодні о четвертій годині, але це ще не все. І сьогодні ще в нашому Чернівецькому музично-драматичному театрі, а саме на експериментальній сцені на вулиці Лесі Українки буде неймовірна прем'єра. Два минулі тижні у нас плідно були пов'язані саме з Чернівцями, з єврейською культурою австрійської доби, з подіями, які відбувалися під час фашистського вторгнення на Буковину в Чернівці, про гетто. І, звичайно, ми розповідали про Зельму. Дівчинка Зельма, до речі, сусідка моєї мами, просто будинок в будинок. Дівчинка, у якої не було вибору, яка загинула в юному, в юному віці е, в таборі, в таборі фашистському транс, на, на Трансністрії, і яка передала е, від руки зашитий альбом з її віршами. Цей альбом не загинув, він через багато-багато десятиріч потрапив, був виданий, і ця дівчинка зараз як символ е, надії, любові, життя, яке не сталося, але яке просто могло б бути. В перекладі геніального викладача факультету романської філології, германської філології Петра Рихла, за участю акторів нашого театру, під режисурою директора театру Івана Бутняка буде вистава і прем'єра. Усі ці події ми маємо з вами охопити. Привіт! Знову ж таки, чернівецький привіт. Ми можемо, ми маємо з вами охопити. І, певне, поки я буду рухатись до Іванки, ми прогуляємося Чернівцями. Я неймовірно дякую дівчаткам, нашим юним чернівчанкам. Я думаю, що для вас ця розповідь була цікавою, так? За допомогу в цій зйомці. А ми з вами поступово, не поспішаючи, лагідно прогулюючись, поринемо у вир життя вулицею Кобилянською. Ми з вами ще прогулюємось вулицею Кобилянською. Ось така чарівна сова чекає на зйомку. Попрощаємось з каретою, подивимось на чудовий палац урочистих подій, помилуємось блакитним небом над Чернівцями. Чернівецька краса. Чарівні примули, які завжди зачаровують погляд. Неймовірні Чернівці. Ах!